Жили були золоте пшеничне поле, яскраве сонечко та чарівні гори. Навколо пшеничного поля стояли могутні гори, а сонечко гріло своїми теплими промінчиками. Одного разу злий вітер та дощ вирішили знищити поле. Вітер почав ламати рослини, а дощ заливати їх водою. На допомогу полю прийшли сонечко та гори. Сонечко почало ярко-ярко світити та висушило дощик. А могутні гори обійняли поле, і вітер розбився об них. Друзі пшеничного поля захистили його, як наші бійці, що боронять нашу Україну.